Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Смідинську громаду.
Смідинська громада розташована у Ковельському районі Волинської області. До її складу входять десять сіл. Центр громади – село Смідин, одне з найбільших і найдавніших сіл Волині. Вперше село під назвою Смедино згадується у письмових джерелах у тисяча п'ятсот восьмому році. Розташування громади є інвестиційно привабливим, адже до контрольно-пропускного пункту Ягодин всього сорок дев'ять кілометрів, а також за тридцять шість кілометрів розташоване місто Ковель.
Про унікальну смідинську говірку, славнозвісну печену капусту та інші цікавинки нам розкажуть місцеві мешканці.
Смідин древній і завжди молодий, наймиліший в світі, дорогий. Наші предки тут здавна жили, в цім землі народилися й ми. Розцвітай наше рідне село, хай панує в нім щастя й добро, хай квітують сади й колосяться поля, усміхається сонечку люди й земля.
Ми, колишні вчителі, так, працювали разом. Ідея книжки про Смідин у нас вже була давно. Одне видання вже в нас є. Надія Тарасівна, давайте покажемо. Це Надія Тарасівна, автор книжки «Смідин з глибини віків».
Угу. Угу. Це ви про історію Смідина, так розкажете?
Так, це історія Смідина. І один із компонентів тієї книжки потім у нас з'явився по ходу цієї, цієї роботи зібрати смідинську говірку, смідинський діалект. І нас було четверо, які працювали над цією книжкою, ще вчителька літератури Людмила Степанівна Івануха і Григорій Зарубич, наш товариш, він корінний смідинець.
Угу. Угу.
І десь приблизно місяців п'ять у нас пішло на систематизацію. От такі слова, які найперше в нас зустрічалося, це слово «бирок», це в кінській упряжі, бобовці, пироги із квасолею, валдикувати, дуже апетитно їсти, ванкерик, приміщення невеличке в, кім... в хаті, вельон, всі думають, що тільки вельон цей, в молодої, а це вельон у туші свині, такий жирова прокладочка, вацок, невеличкий мішок.
Кожне сільце має своє слівце. Mm-hmm. Так і в нас в Смідині. Говорять так, як говорили їхні батьки, діди, всі. І діти так само приходять в школу і так само розмовляють. Ми ж, вчителі, стараємося трішки е, е, українською е, літературною мовою розмовляти. І я пам'ятаю, це рівно було п'ятдесят років назад. Ми прибирали отут попід школою нашою. Приходить якийсь хлопчик, а ви те нас будете вчити? А та людина, яка приїжджа, не місцева, зразу відчуває інший говір. І мені так сподобалося ви те слово. А що ви нас будете вчити? Ну, кажу, мабуть, історію буду вчити. А як історію будете вчити, поясніть мені оцей стенд. А там було написано на тому стенді: Школярі, палко любіть свою батьківщину. Я кажу, ну міцно любіть свою батьківщину, дітки, сильно треба любити свою батьківщину. А він каже, а для чого там габун, щоб любити свою батьківщину? А габун то друк, дрюк, mm-hmm. Значить, палко, палко, палкою любити свою батьківщину.
Палка.
А в Смідині так, така є говірка, ну не говірка, а така розмовна мова, що не закінч... нема закінчення букви як «ю». Mm-hmm. Е, іди дорого, стежко, бери ручку руко, думай голово, бий м'яч ного. Е, і так далі. І він думав палку любити, це значить палкою любити він, той хлопчинка. І я йому е, кажу, а для чого там габун? Е, щоб любити батьківщину. І от я так зразу зацікавилась, мені стало так цікаво, і я почала собі так е, запам'ятовувати ті слова. І так, як кажуть, молоді тепер прикольно мені стало <laughs> і весело. Е, говорять тут так: теле, курче, качене, поросе. От, закінчення ось такі. Е, ну, і подумаєш, кожне слово, ну, дуже цікаве. Е, я, наприклад, такого слова, як свинечка, не чула. Свинечка – це лобода. Треба йти свинечки нарвати на, на огород для свиней, бо дуже добре їдять свині.
Для, для свиней.
Це лобода. А, а ви вже справились? Ні, зараз піду в шибку, візьму городника і раз-два я справлюся. А що таке шибка, питаю сусідки. Ну, каже, то така прибудовка, де ми тримаємо інструмент якийсь там, лопати, вила, там, граблі і так далі. А городник, ну то, я знаю, лопата. Городник, значить, ота ж лопата така, не совкова, така, така, що копати лопата.
Для мене цікаве було слово васочок і трапунок. Трапунок слово. Щось трапилося, от треба в лісі водою залити або землею засипати вогнище, яке розпалювали, щоб не було ніякого трапунку.
Ага.
Щоб щось не трапилося, щоб не трапилося. Ну, що хочу сказати, не треба забувати тих слів. Як ми десь від'їжджаємо, звичайно, не будемо говорити, щоб трапунку не було чи ще щось. А в нашому середовищі то навіть цікаво. І треба зберігати ці слова, вживати їх у розмовній мові. І цікавитися, пояснювати, як хто не розуміє. Тому що кожне слово діалект – це ніби якась барва у веселці. Як веселка гарно грає на небі, то вона дійсно красива. І якщо ми вставляємо ці слова, вони надають мові нашій кращого звучання, кращого відтінку. Ну і разом з тим любові до своєї батьківщини, до того місця, де ти народився, де ти жив, ну, де тебе чекають рідні, де могили наших предків.
Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Ой, дівки, біда, за кого я вийшла, ні корови, ні коня, чуприна пишна, ні корови, ні коня, чуприна пишна. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Розкажіть, будь ласка, про ваш гурт. Як він називається, чому сама така, саме така назва?
Наш гурт несе свою назву до сьогодні ще близько п'ятдесяти років. Перший керівник будинку культури на той час започаткував цей гурт, і е, тепер ми несемо його в маси ось таким чином – «Молодичка».
А що вдається зараз співати?
На сьогоднішній день ми обираємо репертуар згідно із ситуацією в країні, це вимоги і стандарти. Тобто ми виконуємо національно-патріотичні пісні, історичні пісні, пісні місцевості навіть у нас є такі свої пісні народні. І ми комунікуємо із колишніми учасницями колективу, людьми старшого віку, жінками, і от передаємо репертуар до сьогодні. Ми беремо участь у онлайн різноманітних конкурсах, тобто в місцевих і всеукраїнських. Нещодавно ми брали участь у конкурсі Молдови, Молдо-, Молдавії і зайняли там одне із призових місць.
Угу.
Але зараз трішки переформатували роботу. Виїжджати ми виїжджаємо в навколишні наші села громади, а далі за межами громади ми, на жаль, не виїжджаємо.
Оксана Іванівна, розкажіть, будь ласка, про вашу громаду, про те, як ви розвивалися, як ви живете зараз під час повномасштабного вторгнення, як люди все ж таки згрупувалися під час цього повномасштабного вторгнення, як воно змінилося це життя?
Це надзвичайно важко, і яким би ти там сильним лідером чи лідеркою не був, все одно це в такі моменти їх пережити надзвичайно складно, бо ти не можеш проявити свою слабкість, бо це не маєш права, а з іншої сторони ти теж жива людина, і, і, і це мусить бути. Люди допомагали, я пам'ятаю, от повертаючись до, до того, що вже сюди заїхали люди із Київщини тоді в амбулаторію, люди приносили продукти харчування просто безмежну кількість, старалися допомогти, готували їжу. Ну, це навіть там, це був весь двадцять другий рік, збирали і продукти харчування, і ми почали збирати кошти на авто для хлопців. Ну, просто, просто космічні якісь речі робили, і, і це якби дало...
Згуртувало людей.
Так, так, дуже.
А як зараз на сьогоднішній день амбулаторія? Вона працює, вона вже запущена в повну експлуатацію, так?
Так.
Розкажіть про неї.
Так, до кінця вже двадцять другого року ми вже пів амбулаторії людей виїхало. Ті, хто з окупованих територій, частина з них знайшла роботу в Луцьку, виїхала до міста Луцька. Частина людей повернулася додому на Київщину, на Харківщину.
Угу. Угу.
І в, в нас, ну, така сама будівля, план будівлі дозволяє, ми відкрили в тій половині, що вже звільнилася амбулаторію повноцінно, а в іншій половині залишилися люди, і вони по цю пору там живуть. Частина теж з них, ми там дві сім'ї забезпечили житлом. Зараз на фоні того, що ми так трошки зробили <laughs> хороший бренд громади, то до нас досить часто зараз почали звертатися з тим, що хочуть купити тут будинок.
Як ви відпочинкову е, сторону для людей забезпечите? От що, де вони відпочивають? Які є дозвілля в вашій громаді?
У нас якби є тут водойма місцева, і ми проводили певний благоустрій її ще задовго до повномасштабного вторгнення. У нас тут проживала така Олена Зінчук. Я пам'ятаю, на одних із зборів вона встала і каже, я би хотіла, щоб нас зробили щось із ставком. Бо от я мама трьох дітей, в мене чоловік за кордоном зараз на роботі, і я не можу там поїхати з ними на якесь озеро відпочивати.
Угу.
А тут би було б окей.
І ми, в принципі, одним із пунктів, які ми робили, це відпочинкову зону там. Зараз там треба зробити такий ремонт, <laughs> але ми його запланували вже на наступний рік, те, що ми можемо власними силами. І, в принципі, ми по всіх селах громади робимо там якісь такі, стараємося зробити простори завдяки проектам, якісь молодіжні простори, де можна просто, де є інтернет, де є світло, ну от в такому плані.
Угу.
Місцевий бізнес, який працював, так і працює. В нас тут вирощують малину, вони трошки скоротили своє, це вони вирощували полуницю, але ну, я думаю, що це трошки, напевно, що було якось нерентабельно. Збирають малину, от зараз якраз сезон. В нас вирощують лікарські трави, роблять дуже круті такі набори. Я, в принципі, навіть маю показати, бо я от тримаю їх.
Угу.
І основне, основний вид діяльності – це, звичайно, сільське господарство.
Угу.
Волинь наша, вона все-таки скоріше аграрна. Вона аграрна і туристична, як на мене.
Пані Катерино, молодіжний центр, історія його створення і що відбувається сьогодні тут?
Наш молодіжний центр був створений в дві тисячі двадцятому році. Тут збираються діти, тут ми в цьому залі проводимо дитячі дні народження. У нас така є послуга.
Угу.
З дітками проводимо тут різні святкування. Тут відбувається перегляд фільмів, перегляд мультфільмів. Також працює тут фітнес-тренер, тут дівчата займаються фітнесом. І тому в нас молодіжний такий заклад весь час відкритий і весь час в ньому є люди, є життя.
Є життя. Розкажіть, будь ласка, про ваш дошкільний заклад. Скільки у вас є діток і які дітки ходять? І чи є потреба взагалі от в громаді дошкільного закладу?
Потреба є. Наш дошкільний заклад, він, можна сказати, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Нещодавно у нас працювало чотири групи, було вісімдесят діток. На жаль, війна внесла свої корективи, і в нас одна група закрилася.
Угу.
Зараз на даний час у нас п'ятдесят діток.
Угу.
Дітки відвідують від року до шести. Зараз змішані групи. Як було чотири групи, були по вікові, а зараз змішані.
Вдається змінювати щось в садочку на, на краще, якісь ремонти робити, покращення?
Так, так, так. Ну, але кажу, війна внесла свої корективи, але ми стараємося своїми силами зробити, щоб для діток наших було, як кажуть, безпечно, комфортно і надати освітні якісні послуги дошкільні. Харчування в нас, ми працюємо, можна сказати, зараз за Клопотенком. Меню дуже різноманітне, багато овочів, м'яса, риби. Діти задоволені, батьки задоволені.
Наша школа введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і за цей період вона стала трошки в аварійному стані, і от тільки у в одинадцятому році розпочалася реконструкція школи з добудовою спортивної зали, і вже в дві тисячі дванадцятому році наші школяри, школярі мали можливість от навчатися вже в таких сучасних умовах. У нас є такі дітки з особливими освітніми потребами, і ми маємо, намагаємося максимально забезпечити доступ і для таких дітей доступ до якісної освіти. Це в нас ресурсна кімната, яка обладнана різним, ну, устаткуванням, є і дидактичні матеріали, і в нас є два вчителя-асистента, які працюють з такими дітками, вчитель-логопед, оце, власне, якби їхнє робоче місце.
Угу. Ідея створення музею хліба. Чому саме така була і чому саме хліба? Що ви хотіли цим показати і як наповнюєте ви експонатами цей музей?
Ідея створення музею хліба виникла дуже давно, тому що ще коли я навчалася в школі, так, в двотисячних роках, він уже у нас в школі функціонував. І вже обладнали сучасними стендами. Щодо експонатів, то збирали, приносили наші односельчани, адже для більшості це вже не потрібні речі, а для нас це історія.
Угу.
Є різні експозиції, які присвячені нашим односельчанинам, які працювали в колгоспі, які от, власне, цей хліб і вирощували. Чому саме хліб? Ну, напевно, що ну, для сільської місцевості це якби джерело життя, це те, що починається, в принципі, все з невеличкого зернятка. І от в нас є екскурсія, екскурсоводи, школярі, які от для наших гостей проводять екскурсію нашим музеєм.
Це наш такий скарб, не побоїмося цього слова, дегустаційна коробка «Смідинська капуста». Ось бачите такі брошурки і надпис три де-подорож кулінарної гастрономічної спадщини «Смідинська капуста».
Угу.
Ця коробка була створена завдяки проєкту від Українського культурного фонду.
Угу.
І тепер кожен охочий може зануритися в віртуальну три де-подорож місцями, де готують цю страву. На сайті громади тут ку ар код, є відповідне посилання, де кожен бажаючий заходить і крокує точково по місцях, де готують цю страву.
Угу.
Ми бачимо зараз перед нами інгредієнти, які входять в страву «Смідинська капуста».
Так.
Оце найголовніша страва «Смідинська капуста», вона вже печена готова.
Так.
Сіль, у нас є рецепт, рецептура, перець, олія оливкова соняшникова, огірки квашені,
Угу.
чесник,
Угу.
цибулина.
Угу.
Ось тут же такі допоміжні елементи, які створюють атмосферу.
Угу.
Типу, це сірники, якими розпалюється піч, дрова, і лучина.
Угу.
Вона така запашна, ароматна.
Так.
Ми її вже внесли до місцевого переліку елементів нематеріальної культурної спадщини та до обласного переліку. І це вже вони в нас є офіційно внесені. І зараз ми чекаємо результатів внесення до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини.
Бо у нас то і церкву як построїли, Воздвиження чесного животворящого Хреста.
Угу.
І мусило бути, щоб було на праздник капуста.
У нас той день праздник села Смідин, і ото повинна бути капуста. Воно, <clears throat> ну, воно постний день і, і постна страва.
А звідки виникло, що саме капуста? Ага.
То я пекла в печі, я тільки в печі. Треба добре напалити.
Так.
Оберемку, якщо багато печеш, я по двадцять головок пекла, і всяко було.
Угу.
Сусіди принесуть та дві, та три, та одну. Ну як откажешся? Кажу, несіть, то я все одно штоплю. О. І ну, кому дати на праздник, як прийде там головку. Ото беру піч перед вечором, добре натоплю, треба дрова дубові, і так, як вже жар геть догарує, тоді я вже кидаю капусту.
Угу. Угу.
Закриваю оту затолку, зветься воно у нас, і беру глій, і замазую так, щоб не, ще не вийшов воздух звідти.
Угу.
Вона так і печеться ти, до ранку.
Ага. Угу.
Рано встаю, пішла виняла, поклала на стіл, вона так собі, ще вона тепла, схолодає. І як вже захолоне, кришать, туди огірочка, чесничка, перчику, солі. І так олійки вимішують, вимішують, ну і покушують, щоб що там додати є.
А який як салат?
І отак, і отак, отака страва, постна страва.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, історію цієї кухні, печі, цієї садиби. Чому саме от вона і як виникла ця ідея? Для яких ще заходів ви хочете якби зберегти цю історію?
Ця кухня і та на вулиці хата, яку ви бачили, це будинок моїх дідуся і бабусі, вже покійних дідуся і бабусі. Тут багато років вже ніхто не живе, а ми так, як брали участь в проєкті з Українського культурного фонду, виграли проєкт, і нам треба було, щоб реалізувати його, треба була ось така якесь таке приміщення, хата, в яку ми могли би, щоб вона була з піччю, піч була діюча, щоб все було добре.
Угу.
І от ми довго-довго думали, питали, шукали, і тут якась така в мене виникла ідея, а чого може в кухні? Тут такі стіни білі, тут старе приміщення, а чого ж не тут? Піч, як виявилася, діюча, все добре, капусту можна пекти і надалі. Тобто ось така була ідея цієї хати.
Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, ви є членом команди футбольної, е, називається «Смідинські вовки», так, бачу вас на лейбі.
Так, так.
Чому саме так?
Говорили про це, думали, як назватися. І якось Смідинські вовки, там були ще якісь назви. Ну, це найбільше пішло якби всім, і так і вибрали цю.
А які саме ви турніри, в яких турнірах берете участь?
Ну, в основному це Любомирський чемпіонат, там з міні-футболу, з штучного, на штучному майданчику, футзал, зимою футзал і на великий, на велике поле.
Угу. Угу.
Якісь є перемоги, які у вас перемоги, які ваші досягнення?
одинадцять на одинадцять. Ну, було третє місце, друге. Був турнір в Коцюрах, наш футзал. Там друге місце зайняли.
Угу. Молодці. У вас є доросла команда чи є ще й дитяча?
Ну, я так розумію, і дитяче ще є, і доросла, і дитяче.
Ще є дитяча. А в цю неділю у вас має бути турнір, присвячений загиблому хлопцю, вашому односельчану. Розкажіть, будь ласка, про цю ідею, чому саме йому і...
Я так розумію, ця ідея давно вже була, якби, і треба було таке зробити. Він, якби, в нас в команді грав з школи, не знаю, там з дев'ятого, восьмого класу, у нас так більшість хлопців грає, як і він.
Угу.
Він завжди був основним гравцем, кожного літа з нами.
Угу.
Всі виїзди, свою машину завжди брав, там, і ми з ним їздили. Ну і на всіх турнірах він брав участь.
Угу.
І було б добре зіграти такий турнір пам'яті загиблого героя Богдана Бортнюка.
Одягнутий у золотистий бриль, у постолах сорочці вишиванці, набравши сил поміж пшеничних хвиль, він в гості завітав нежданно вранці, духмяним яблуком постукав у вікно, рясним намистом уквітчав брусничник і склав у копи житнє полотно. Розкішний красень, серпень зоряничний, отав зелених розстелив сукно, розвісив стебла хмелю серпантином, і небеса, немов озерне дно, розмалював у ніч ультрамарином. Ну, почали із школи співати. У нас був дует із моїм тезкою Володимиром, в Луцьку він зараз живе. І так то в шкільний хор, то в інститутський хор, то тут хор. А почав писати в сьомому класі перша пісня моя, єдина. Я не пишу віршів, я не вмію писати. Текст хороший попаде текст, в ньому є музика зразу. Зразу. Ну, збірки один-два вірш такі, що ляже на душу і ляже зразу на музику. Це на, на пісню йде п'ять-десять хвилин, ну, на чорновий варіант. У нас був дует, дует називався «Сонячний дощ». То ми з дружиною Років, напевне, з п'ятнадцять вже разом спільний проєкт у нас є. Є ляльки, розповідь про мотанки, про картини, про, про техніку, брали скриню, діток ми, ми запрошували своїх
Ми брали скриню розмальовану
Угу.
учнів, вони це робили в старовинних сорочках.
в старовинних сорочках вишитих.
Скільки в нас було в школі, приїжджали делегації, ми тим всім ділилися.
Дуже цікаві ваші вироби, ляльки-мотанки. Скільки часу ви вже їх робите і коли прийшла ця ідея? Коли ви перша?
З самого-самого дитинства дрібного. У мене була така бабуся Варка, називали її Варвара.
Угу. Угу.
Така креативна бабуся, творча. В неї були розмальовані всі вулики в садку, всі шафи в хаті, скриня. І от вона, вона мене навчила робити перші ляльки. Живі, <clears throat> живі ляльки. Тому що в нас біля хати, біля бабиної хати росли мальви, ось вони такі, знаєте, високі оті квіти такі.
Угу. Так, так, так.
То вона зривала нижню квіточку, ото таку в спідничці, та, такий грамофон.
Квіточку. Так, так.
А потім зверху зривала пуп'яшок, пуп'янок із маленьким таким стержнем і всувала, а потім паличкою ручки.
Так. Угу. Так.
Це була панна мальва.
Угу. Так.
О, та взагалі з самого дитинства. Батько мене брав у сільгосптехніку, так називалася у нас бригада ремонтна. От, а там був такий склад, де привозили із швейних фабрик е, клаптики, та, щоб механізатори руки витирали.
Залишки. Угу. Угу. Угу.
<laughs> Ото він мене туди заведе. І там море, я як миш, така гора е, клаптиків новесеньких. Ото я вже крутила ляльки. Як народжувалася дитинка, то робили лялечку-мотанку. От найпершеньку робили отаку кусочок хлібця, клали в клаптичок полотна і по сонечку отак мотали.
Угу.
Можна і цукру таку бирочку невеличку, щоб росла дитина щаслива та не лінива, здорова та красива.
Угу.
Ну і давали ще колисочку. От, а ми ж в дитинстві робили ляльки, вибігали на двір, отож гралися. Ну, найкраща ж подружка була лялька. Тож їй всі секрети можна було розказати.
Угу.
Ну і складали віршики. А моя Юстинка, в неї квітчаста хустинка. А моя Одарка, має бути ж в косиночці, до роботи вельми шпарка. А моя Явдошка вередлива трошка. Така лялька на врожай, мотанка. В неї корзина з гостинцями, така в неї зачіска, як у молодички.
Угу.
От, а тут така клуночок з пахучою травичкою.
Угу.
І навіть на спідничці в неї, бачите, є і грушечка, і яблучко, і виноградик.
Угу.
І так, як вона ніби трошки вагітна. Ну, осіння така квітка врожайна.
Угу.
А оця лялька на материнство.
І здається ж, от навіть обличчя нема, правда?
Угу.
А вона отак от дитинку свою любить. І дуже багато хто звертається, от зробіть мені таку лялечку, бо довго не маємо діток. Ось, а ще ми воїнам своїм посилаємо дуже багато ляльок, отаких, якщо мають донечок. От, або ж посилаємо таких малесеньких кишенькових. І вони телефонують і кажуть, ми так бережемо е, мотаночки, тому що вони нас бережуть.
Угу.
І стискають ото в кишені, як саме пекло страшне таке. Вже вона така чорна, та лялька, вже в неї й косички нема. Але я її бережу. Бережу, бо вона мені дорога. Тут є в мене ще залишався клаптичок, якщо вам видно, переливається вода в ставочку.
Так, так, так.
То голуба, то фіолетова. Це така тканина хамелеон.
Угу.
От, дуже цікаво. Захотілося мені, щоб ці ж ляльки якось в дії ще відобразити їх. І тому от вийшли у мене кілька таких картин пейзажних. І так вони вдало там вмощуються. Це теж обереги.
Угу.
І люди іноді замовляють там хрестини, весілля і пишуть мені там жінка товстенька, білявенька, чоловік вусатий, чорний. Ну, вуса можна причепити, а рис обличчя ж там нема.
Угу.
То ми творимо так, щоб не було нам дуже сумно і скучно. Нас воно настільки заспокоює, якась така душевна рівновага, коли ти все робиш. Як хусточку замотаєш, просто я говорю до них, я не знаю. Я питаю чоловіка, чи я не впала в дитинство, чи може то вже занадто. Каже, як вже геть будеш така нетямуща, то я тобі дам дві латочки, та й будеш собі крутити. А взагалі так хочеться чомусь радіти і дивувати людей, бо ж людина народжується на світ ж не для того, щоб ненавидіти, вбивати, руйнувати, нищити, а для того, щоб творити, любити, так, прикрашати нашу землю.
Радіти, любити, так. Тепер ви знаєте більше про Смідинську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!